Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 9 січня. У Київській області максимальна температура вдень становитиме мінус 7 градусів та від мінус 13 до мінус 12 вночі. Перша половина дня у Києві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від мінус 6 до мінус 7 градусів та вночі від мінус 13 до мінус 12. Вранці у Житомирі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без дощу та снігу. У Чернігівській області очікується температура мінус 9 градусів вдень, а вночі до мінус 18. Ранкові хмари затримаються у Чернігові до вечора, а потім розсіються. Опади не передбачаються. На Сумщині температура вдень буде від мінус 11 до мінус 12 градусів, а вночі від мінус 18 до мінус 15. Ясним небо у Сумах буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від мінус 9 до мінус 13 градусів та вночі від мінус 13 до мінус 12. Ясна погода протримається у Харкові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без дощу та снігу. На Донеччині максимальна температура вдень становитиме від мінус 6 до мінус 13 градусів, а вночі від мінус 9 до мінус 8. У Донецьку небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Нічний сильний сніг вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Луганській області температура вдень буде від мінус 8 до мінус 15 градусів, та вночі від мінус 10 до мінус 8. У Луганську небо в цей день буде хмарним. Вночі йтиме сильний сніг. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від мінус 4 до мінус 7 градусів, а вночі від мінус 7 до мінус 4. В Одесі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Вночі йтиме сніг, який до середини дня повинен закінчитися.
У Миколаївській області вдень температура становитиме від мінус 4 до мінус 9 градусів та вночі від мінус 8 до мінус 6. У Миколаєві зранку погода буде хмарною, а день та вечір будуть ясними. З ночі до середини дня очікується сильний сніг. У Херсонській області температура вдень буде від мінус 4 до мінус 8 градусів та від мінус 9 до мінус 8 вночі. У Херсоні небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, вночі йтиме дрібний сніг. На Запоріжжі вдень температура становитиме від мінус 5 до мінус 9 градусів, а вночі від мінус 8 до мінус 6. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Запоріжжі обіцяють бути ясними. Сніг розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. У Криму очікується температура від мінус 1 до мінус 5 градусів вдень, а вночі від плюс 2 до плюс 5. Ввечері погода у Сімферополі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. У першій половині дня очікується дрібний дощ, на зміну йому прийде сніг. Ввечері опадів не очікується. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від мінус 10 до мінус 16 градусів та вночі від мінус 20 до мінус 16. У Львові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від мінус 8 до мінус 16 градусів та вночі від мінус 16 до мінус 10. В Івано-Франківську зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень буде від мінус 10 до мінус 15 градусів, а вночі від мінус 19 до мінус 15. У Тернополі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від мінус 10 до мінус 15 градусів та від мінус 15 до мінус 10 вночі. Вже з самого ранку у Чернівцях розпогодиться, вночі буде дрібний сніг, а вдень без опадів. У Закарпатській області очікується температура від 0 до мінус 4 градусів вдень та від мінус 5 до мінус 3 вночі. В Ужгороді погода буде ясною, опади не очікуються.
У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від мінус 8 до мінус 11 градусів та вночі від мінус 16 до мінус 15. В Рівному зранку погода буде ясною, а з середини дня небо затягнеться хмарами до самого вечора. Опади не передбачаються. На Волині денна температура буде від мінус 8 до мінус 9 градусів, а вночі від мінус 16 до мінус 14. Перша половина дня у Луцьку буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. На Хмельниччині очікується температура від мінус 10 до мінус 13 градусів вдень та від мінус 16 до мінус 12 вночі. У Хмельницькому день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною, без дощу та снігу. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від мінус 8 до мінус 11 градусів та від мінус 14 до мінус 12 вночі. Похмура погода буде триматися у Кропивницькому весь день, вночі йтиме сніг, а вдень опадів не передбачається. На Полтавщині вдень температура становитиме від мінус 8 до мінус 10 градусів, а вночі до мінус 12. У Полтаві зранку погода буде ясною, а в другій половині дня небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. У Черкаській області вдень температура становитиме від мінус 7 до мінус 11 градусів та від мінус 11 до мінус 10 вночі. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Черкасах очікуються похмурими. Без опадів. На Дніпропетровщині максимальна температура вдень становитиме від мінус 8 до мінус 12 градусів, а вночі від мінус 10 до мінус 8. У Дніпрі ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, вночі йтиме сніг. У Вінницькій області очікується температура від мінус 2 до мінус 3 градусів вдень, а вночі від мінус 5 до мінус 4. Протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
На цьому ми завершуємо. Дякуємо за перегляд. Нехай зміна погоди принесе вам свіжість і нові можливості. Бережіть себе у ці холодні дні і пам'ятайте, що після кожної зими настає весна. Бажаємо вам тихого дня та спокійного вечора. До нових зустрічей!